І моя казка називається «Перемога звірят». В дрімучому лісі жила стара відьма. Жила вона в самісіньких хащах. Добра чарівниця її там поселила, щоб не зашкодила природі й усьому світі. Відьма позбулася всіх чарів і своїх навичок чаклування, але вона не здавалася і почала робити зілля. У неї весь час не виходило, але одного разу зілля вийшло. Відьма зраділа та зробила ще. Відьма зареготала, що вона нарешті вибереться з цих хащів і зможе робити зло. Вона полила кожне дерево зіллям, і вони дали їй дорогу. Відьма спокійно вийшла з дрімучих хащів. Вона побачила кролика, який застряг у щелині між каменями. Відьма насміхалася з кролика і казала, що він невдаха. Кролик здивувався, як це відьма тут опинилася, і одразу подумав, що вона йде до доброї чарівниці, аби знищити її. Відьма й далі пішла своєю дорогою до чарівниці, а кролик був в паніці. Він застряг, і ніхто йому не допоможе, і свою звістку не донесе. Як раптом чує: «Кар-кар, що сталося? Чому стривожений такий?» «А, це ти, ворона, а я аж перелякався. Що сталося?» «Біда, ворона, біда». «Яка біда?» «Відьма вибралась з хащів, я її бачив, а зараз вона до доброї чарівниці йде помститися». «Та ти що?» «Так, так, потрібно попередити усіх звірів». «Так, я би сам би впорався, але ніжка застрягла між каменем». «О, ні! Так, кролику, дивись, я покличу всіх, я полечу, всіх попереджу, а до тебе прийде ведмідь з вовчиком і допоможуть тобі, я їх покличу». «Добре», – сказав кролик. Ворона полетіла, а кролик залишився чекати на допомогу. Спочатку ворона полетіла до ведмедя і вовчика, а вони були в гостях в лисички, пили чай. Ворона залетіла і весь все розповіла. Звірята її послухали і навіть злякалися. Ведмідь з вовчиком побігли до кролика, а лисиця з вороною побігли далі всіх попереджати. Відьма вже доходила до палацу чарівниці. А ворона тут як тут. Чарівниця зі всіма звірятами вже були готові, що відьма ось-ось прийде. І кролик з ведмедем і вовчиком тут.
У чарівниці з звірятами був підступний план. Вони хотіли обдурити відьму. І їм це вдалося. Відьма зайшла в палац і зрозуміла, що нікого нема. Вона хотіла його знищити, але чарівниця і звірята цього не допустили. Чарівниця схопила свою паличку і тільки змахнула, і тут відьма зникла. Всі почали веселитися, що вони знову перемогли, а відьма знову опинилась в глибині лісу і знову думала, як же вибратись звідти. Якщо вам сподобалась казка, ставте сердечко. Мені буде дуже приємно.